Всім привіт! Що, знову карась? Ну ніякого різноманіття. Так буде карась. Ну що це таке? Ну хіба влітку ловлять карася? І я ж про те. Треба їхати на щуку, на окуня, а не карасі. Ну, ну вигадав таке оце карасів ловити. Отже, у нас спека сьогодні друге, друге липня, літо. Я в дитинстві все літо ловив тільки карасів і ніяку іншу рибу. І за цієї спеки не хочеться виїжджати ні на хижака, ні на фідер, тому що це треба півдня переводити і смалитися на сонці. А тут я за три години встигаю наловити, якщо карась буде клювати. Я приїхав на водойму і є добрий знак. Карась гуляє на поверхні. Значить, якийсь кльов буде. Але якщо підкормити. Сьогодні я взяв для різноманіття і для спроби якось розшевелити рибу сильніше різні насадки і наживки. Пізніше я вам їх покажу в процесі ловлі і зараз буду підкормлювати. Шоста година вечора, як завжди, якщо клюватиме до дев'ятої, якщо не клюватиме до восьмої, а там я побачу по комарях. Якщо комари будуть заїдати, то може і раніше втічу з цього місця. Якось так. Ну що поробиш, якщо я люблю ловити карася? Ну от що зробиш? От якщо мені хочеться. Ну якщо мені не хочеться їхати ловити рибу, наприклад, на спінінг, то я не поїду. А якщо я поїду, то це буде риболовля, так сказати, ну, відбути чергу і ну, задоволення я не отримаю. Тому отак роблю.
Ловлю ту рибу, яку мені хочеться ловити. А хижак почекає, коли трошки спаде оця спека. Багато різних прикормок я пробував на карася. І не тільки на карася. А сьогодні я хочу спробувати таку прикормку, як з запахом чебрець часник. Ніколи не, напевно, не ловив. Може, в минулому році щось і було, але я не пам'ятаю. Це треба передивлятися минулорічні відео. Щось наче такого не було. Це Real Fish. Ну так, є і запахом. Є запахи чебреця, і, і часничка. От так. Десь грамів триста. Хто не бачив минуле відео з ловлі карася, я скажу так. Тут карась без прикормки не клює. Піймати можна, але на гарний кльов не розраховуй. Хоча він тут може не клювати навіть із гарною прикормкою. Не завжди прикормка дає результат. Я ж кажу, бувало таке, що я просиджував три години і не бачив кльову, а прикормка була дуже гарна. А ще тут карась може клювати і погодинно, коли там йому захочеться. Рано вранці буває таке, що нічого не ловиш, а от пізно ввечері, пізно ввечері клює. Я, напевно, всю не буду закидати. Залишу, щоб підкормлювати рибу в процесі ловлі, якщо потрібно буде. А може ще і інше якесь місце підкормити. Отак. Отже, що я приготував для карася? Ну, червоний черв'як — це зрозуміло, я закинувся на червоного черв'яка. Тут у мене опариші. Тут у мене ось є білий хліб, м'якушка. На нього, на нього спробую. Є ось, зробив тісто вдома. Це тісто з часником. Ну, трошки часничком відганяє, але не дуже так різко. Пуфіки. Хочу на них ще спробувати. Тут у мене ще є, ну, це ароматизатори, часник. Це для пуфіків, а може й для черв'яка. Оце слива, часник, а це м- макуха. І далі є ще в мене в таких ось баночках протеїнове тісто. Скільки я не пробував на нього ловити, карась у мене не клював. Може сьогодні, не знаю. Тут в мене різні запахи чи смаки. Конопля, мед, там, що ще, часник є, туті фруті, ну таке. На Десні закидав, то кльов є, але піймати важко. Риба збиває. Що буде по карасю, сьогодні побачимо.
Будь-якій риболовлі потрібно, щоб було терпіння. А у карасеві особливо, і особливо влітку. Бо він такий вже дотошний в кльові. Не хоче на черв'яка. Бачу, що вже підтягується на точку, але ну щось не те. І з всього, всього, що я взяв, я хочу спершу спробувати на м'якіш хліба. Ніколи не ловив це так, піддивився у карасятників. М'якіш хліба, він чіпляється. Не знаю, може це я забагато почепив. Ну хай, побачу, чи буде клювати. Ось так чіпляється на гачок. Нормально, правда? Ну, не дуже великий. Нормальний карась згризе, якщо захоче. Ну, а далі по порядку там опариш, тісто і все таке інше. Пуфіки. Закинув вже й на опариша, думаю, ну опариш, це ж. Ну всі ловлять карася на опариш. А клюнув карась на черв'ячка, розмір, як завжди, гарний, дрібноти немає, і я йду набирати водичку в відро. Розловився карасиком, це є добре. Це дуже добре. А то так, знаєте, спостерігаєш, вони біля поплавців танцюють, ну а клювати не хочуть. Одну вудочку закинув по дну. Той поплавок, який правіше, бачите, він майже лежить. Це означає, що грузок і наживка чи насадка, вона на дні. Може так буде карась краще клювати, там лежить прикормка, він може в прикормці ритися. Може, але не факт, тому що бульбашок він не випускає. Коли карась добре риється в прикормці, багато бульбашок піднімається з дна. Ну, у мене дві вудочки, тому можна пробувати такий варіант. І я всім раджу пробувати ловити не тільки там по води, чи на поверхні, чи з поверхні, а от із дна. Є такі водойми, де клює тільки з дна. Тут у мене постійно ловиться, коли наживка на дном, коли лежить на дні, ніколи не клювало в цьому році. В минулому році ще якось клювало. В цьому році не можу я нічого піймати таким способом. Але є ще така подача.
Поплавець виставлений, бачите, якщо клюне, то або викладе повністю, або просто потягне його. Ну, клювання я побачив. А черв'ячка можна ще обробити якимсь ароматизатором, щоб він краще пах і риба його швидше знаходила. Зараз я черв'ячка знайду. Черв'ячки середнього розміру, ну, під розмір гачка. Які вже черв'яки є в таку спеку, важкувато. От, наприклад, є ось у мене часничний ароматизатор, і я їм оброблю отак черв'ячка. І він буде пахнути чесничком. Така ще фішка використовується. Не тільки в фідері, а й можна ловити карася. Прогавив клювання, він уже поплавок виклав, а я не потягнув. Ну, ще продовжує клювати. І ще щось там мучить. А, тут кожне клювання на рахунку. О-о-о. Є. Є карась. Ну, тісто не працює. Не те, що я замішав сам, не те, що ось в таких баночках мене. Не хоче на нього карась клювати. На хліб також не клює, на опариша не клює. Але на черв'яка я піймав ще одного карася. Вже два. Ну от, нюхаю я оце тісто. На запах нормальний такий мед. І згадав ще такий факт про карася. От ви можете підтвердити, можете е, щось своє додати про смак карася. Є такі водойми, де смак карася дуже поганий і його їсти неможливо. Він, ну, відганяє болотом, якоюсь мулякою, і він не смачний. Отут карась смачний. Якби він був не смачний, я б сюди б не приїжджав би його ловити. Я б краще вдома десь би в холодку полежав би в таку спеку, чим просто отут сидіти Епа. І ще один карась клюнув. Ха-ха-ха. Чим таку спеку сидіти. О, нормальний розмір? Нормальний. Чим поганий карасик. Поряд закинута вудочка на тісто. Не хоче. Зараз буду ставити черв'яка. Так. І треба відро чимось прикривати, бо вилітають з води. Хитрюги. Точніше, з відра вилітають, хочуть втікти. І клює все на одну вудку, де я ловлю на черв'яка, де я ловлю не по дну. Інша ж вудочка, я ще сьогодні за цю годину, що я сиджу на карася, кльову не бачив. Чому? Вона в мене експериментальна, різні насадки, наживки і різна глибина, і, і кльову немає. Тому я виставляю її знову на черв'яка. Якщо буде активніший кльов, ну от що прям закидаєш і клює. Ну, я не впевнений, що таке буде. На цьому озері таке дуже рідко буває. Тоді я, може, спробую ще їм підкинути чи тіста, чи хліба на гачку, чи того ж самого опариша. Ну, якось так. Потихеньку карасик клює. Не, не роздача, не жор, але нормальний кльов. Догрався. Я думав, коли ж це станеться? Коли ж я запутаю вудочки? Точніше, не я, а карась. Клюнув карась і спутав мені вудки. Тепер може бути так, що буду не рибу ловити, а розпутуватись. Це погано. Це називається, що не зробиш заради гарного кадра. Одну вудочку розпутав, закинув. Хай ловиться. От у мене за першу годину шість карасів уже є. шість карасів у відрі, то нормально. Ну, а тут треба все, все перев'язувати, все робити заново. Якось так. Зараз швиденько зроблю нову оснастку.
Ех, йо-моє, це попер. Оце поперло. Ви знаєте, тут у, у мене ще гачки риба не відривала ні разу. Ні разу такого не було. Немає гачка. Відірвав. Отак. Дуже шкода. Гарний був карась. Якщо це був карась. Може бути лин або навіть короп. Відірвав. Я навіть не зміг його зупинити. Так. І все. Ну, жилка нуль чотирнадцять у мене тут на повідках стоїть. Так, добре, не буду довго розмовляти, то треба пере... перев'язуватись. На другій вулиці щось. А ну. Отакі гачки використовую. дванадцятий номер. Серія Катана Ультра. Я це думаю, треба вдома по свободі сісти да зв'язати оснастки на товстішій жилці, бо це таке сьогодні відірвало, наступного разу може відірвати. Так трофея ти не візьмеш. Сьогодні сонечко раніше зайшло за хмари, і тому комарі вилізуть раніше. Вони вже вилізли, вже починають мене закусувати. Оці дрібні руді комарики, які дуже такі надокучливі. Для комарів у мене є. Є. Думав, не взяв. Отака штука. Зараз я її ввімкну. І я думаю, що вони швиденько зникнуть. І буде нормально. Я знову закинув на опариша. Уже якби такий пізній вечір, може, думаю, розклюється на опариша. Ну, я тут ніколи нічого не ловив на опариша. Час від часу пробую і, як сьогодні, не клює на нього.
Що на початку риболовлі, що вже в кінці, ну ще як, ще не кінець риболовлі, ще тільки ще можна ловити і ловити. Ну, пів восьмої, ого, ще півтора, півтори години можна ловити. Я щось так, просто сонце зайшло сьогодні рано, я думаю, о, наче так уже вечоріє, зараз уже й додому треба. Та ні, ще півтори години можна сидіти. От, навіть, бачите, кльово не такі активні, що один за одним не тягаєш, але все одно цікаво сидіти. Коли ти ловиш рибу одну за одною, воно швидко набридає. Ти вже за годину наловився, ну, ну все, ну скільки треба тої риби. А тут ти сидиш так, дивишся на клювання, а клювання таке може бути поплавок, просто риба хоче вкрасти отак і вилетів кудись. А друге клювання там починає щось мусолити, ти там за вудку раз нема, другий раз нема, третій раз нема, а потім все-таки оп, і обманув, і витягнув. А потім сидиш, а який там може бути карась? Більший, менший. Ну, щось так дивишся, поплавець трошки шатнувся, а хто це там, а як? Ну, от такий процес мені подобається, а не так, що там прийшов, надубасив тої риби за, за годину, а за півдня то можна її піймати відро. І що тоді? Тут ловиш там, ну скільки я ловлю? Десяток півтора ловлю, і цього достатньо, щоб там і отримати задоволення, і достатньо, щоб посмажити там дві сковорідки риби вдома ввечері. Свіжака, так сказати. Йо-моє, це попер. О, хліб, білий хліб, м'якиш. Далі. Е, тісто закидаю їм, опариша, нічого. А одна черв'ячка і є карасик. Стоп. Там то що було? Клювання на тісто. Смикнуло, ну, може бути, що то не, не клювання, а просто карась, він плаває дуже так зграю, тісно йому. І він чіпляє поплавок. Або жилку. От як поведе, тоді вже я буду розуміти, що то реально було клювання на тісто.
Восьма година вечора, нарешті є ще один карась. Отакий непоганий розмір, правда? Так, розмір дуже гарний. Кара... Але мене ще один карась зійшов. Цього разу не відірвав, але просто зійшов, я думаю, я йому розірвав губу. Він такий клювання я туди, а воно показався, я думаю, ну грамів триста-чотириста був. Карась! Точно. Дебелий такий дядько. Але мені не пощастило його витягнути. Це вже остаточно переробляю оснастку вдома на товстішу жилку, бо якщо ще такі клювання тут будуть, я їх не витягну, тих карасів. І взагалі тут під берегом багато трави, то може б навіть і підсака треба. Але це ж, знаєте як, візьмеш підсаку, нічого клювати не буде. Клюнув гарний карась. Такий вже лапоть нормальний. Ох ти! І відірвав гачок. Ну, на березі. О! Ух ти. Дивіться, який карась клюнув. Гачок де? Гачок тут. Отакий карась. Нарешті взяв щось таке. Ну, найбільше за сьогодні, але ще більше карасів мене сьогодні пішли. Отакий. І нуль чотирнадцята жилка не витримала, тому що трава, як ти його візьмеш з трави. Отакий карасик. Потихеньку буду збиратись додому. А де телефон? Щось телефон. Телефона мого немає. Це, да? Оце так. Ха-ха-ха. Прикольно. Десь телефон посіяв. Комарі вже заїдають, закінчився газ в термоселі. Я вже не буду ставити новий балон. Буду збиратись додому, їхати, покажу вам, що піймав. І чуть телефон не, не, не загубив на березі. Реально, шукав хвилин, може, десять, все перерив, ну все-таки знайшов його. Вже перелякався, думаю, ну це половив рибу. Ще б без телефона залишився. А карась, після того, як я витягнув цього найбільшого карася, карась перестав клювати повністю. Ну, тому що, напевно, я його розпугав, карася цього, бовтанням витягувавши рибину. Цікаво, скільки сьогодні я піймав карасів. Зараз порахуємо. Так.
От найбільший карась. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. тринадцять штук. Минулого разу було чотирнадцять. Непогані карасики, правда? Дивіться які. Це такі менші тринадцять карасів. Такі нормальний улов, я вважаю. Хотілося б спробувати ще тут половити зранку, але я думаю, що зранку може бути кльов гірший. Але чого гадати, буде можливість, спробую зранку. тринадцять карасів — це дві сковорідки точно. І я задоволений риболовлею. Кльов стабільний, кльов нормальний і карась гарний. Дякую за перегляд. До зустрічі.